Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас нова концепція, нова лінія, з якою я хотів би познайомити наших підписників та наших глядачів. Це роботизована система укладки продукту від компанії Velec Франція. Це система складається з двох машин. Це таке комплексне рішення. Це термоформовочна лінія Variovac Primus. Це машина, скажімо, ну, другого модельного ряду. Вона працює зі швидкістю до п'ятнадцяти на м'якій плівці, до тринадцяти трактів на жорсткій плівці. Ми вибрали саме таку модель, тому що нам треба забезпечити продуктивність роботи для робота. Як працює система? Ідемте, я вам покажу. Ми подаємо продукт, сосиску, сардельку, різні типи продуктів в усіх типах оболонки або без оболонки. Відповідно, продукт потрапляє до бункеру, де йде накопичення продукту. Ви можете вигружати з ящика продукт, або він може подаватися по конвеєру. Відповідно, по конвеєру продукт, є датчик наповнення, який сигналізує, треба наповнювати лінію, щоб постійно була загрузка. І далі ми переходимо до наступного елементу. Е, наступний елемент – це коли продукт потрапляє до центрифуги, де йде упорядкування продукту і подача на V-образний конвеєр з датчиками заповнення ленти, так званого піаніно. Тут ми вистраюємо для робота сосиски в ряд. Тут у нас стає оператор, який контролює процес, да, докладає. Тобто у нас кожна ячейка в ленті має бути заповнена. Да? Відповідно, далі робот укладає продукт. Ви можете бачити, як це відбувається. Автоматична рука, е, йде захват е, продукту, і він укладає, тут у нас йде укладка в два ряди, укладає продукт е, одразу в три пакети. Бачите, як іде формування. Далі, як мінімум, одна людина має поправляти її. Да? При деяких продуктах має поправляти, при деяких не має поправляти. Після чого йде упаковка, вакуумація продукту, наклейка верхньої плівки. Після е, цього продукт виходить на Конвейер, де вистраюється в один поток, це об'єднувач потоків, де далі йде взважування, наклейка етикетки і упаковка, укладка в ящик. Також звертаємо вашу увагу на комплектацію цієї машини. Вона оснащена намоткою кругових полосок, а також два баки для всасування серединної різки. Тобто у нас поміж пакетами ми вирізаємо ще коротку стрічку для того, щоб кути плівки були ідеально рівні, щоб у нас не було зазубрин. Це теж також дуже важливо. Хочу звернути увагу, що машина працює з великою швидкістю. Це е, е, вісім може бути тактів, може бути дев'ять, десять до одинадцяти з половиною тактів. Відповідно, нам потрібні великі мотки плівки, щоб не було частої зупинки і заміни плівки. Це перше. І друге, це по машині. Друге, хочу звернути е, е, ретрактильний конвейер. Це е, вся, вся сосиска, подивіться, вся сосиска, яку не встигає забрати робот, вона автоматично випадає в конвейер і повертається на початок загрузки. Е, також е, давайте звернемо увагу, і ще можна побачити, як йде упаковка продукту. Також ми бачимо пульт, де е, ми е, відслідковуємо е, всі е, параметри роботи. Скільки пакунків за хвилину, ми можемо подивитися статистику, е, скільки е, продукту е, за який час ми е, запакували. Е, Продивитися все, от продуктивність у нас є, да, то есть, які помилки, яка продуктивність на машині. Був радий, якщо вам сподобалася наша остання реалізація. І до нових зустрічей в наших відео.